На календарі третє грудня, тисяча триста сімдесят дев'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю! Що приніс нам екватор робочого тижня, про це детальніше вже за мить після короткого анонсу. Зранку середи місцеві мешканці повідомили про пожежу у торговому центрі «Простор». Наші журналісти виїжджали на місце події, аби з'ясувати, що ж таки сталося. Суд наклав арешт на пересувний атракціон у Придніпровському парку, на якому нещодавно травмувались двоє дівчат. Чи підуть врешті до власного укриття на четвертому році повномасштабної війни вихованці одинадцятого ліцею, поки хто зна. За безпеку свою, своєї малечі, а ще дворових тварин вже котрий рік поспіль борються мешканці вулиці полковника Гегечкорі, один. У Кременчуці діє новий освітній хаб «Гончаренко-центр» як осередок творчого та інтелектуального розвитку громади. Сьогодні у гуманітарно-технологічній академії відзначили дев'яносто четверту річницю від дня заснування закладу. Як святкували та кого нагороджували. Вчителька української мови та літератури Кременчуцької гімназії номер два Юлія Савченко стала переможницею національної премії «Вчитель року двадцять двадцять п'ять», хто виступає мотиватором для нових учительських звершень. Сьогодні близько дев'ятої ранку у місцевих соцмережах почали масово з'являтися повідомлення про пожежу у торговому центрі «Простор». Інформація швидко набрала розголосу, тож наша знімальна група відразу вирушила на місце події. Як вдалося дізнатись, задимлення виникло в одній з міських пекарень, розташованій на території торгового центру. Її представники та працівники від коментарів утрималися, однак нам вдалося поспілкуватися із очевидцями, які стали першими свідками події. Тим же часом ситуацію прокоментували і міські рятувальники.
Людей всіх зразу евакуювали.
А як пояснили, чому евакуюють?
Ніхто зразу нічого не знав, ну, якесь возгорання у пекарні. Бо дим ішов з труб, ну, зверху.
Ви ходили туди, дивилися?
Ходила.
І що перше побачили, коли прийшли?
Ну, люди з пекарні, коли їх евакуювали, зразу ж начальство пекарні визвало пожарку, і поліція приїхала, і зразу почали тушити.
Мы только подошли, на новую почту пришли, не знаем, что там случилось.
Зараз не пускають туди?
Пока не пускают, ждем. Там дым, вот заходили, там дыма.
Негайно на місце виклику прибули рятувальники чотирнадцятої та шістнадцятої пожежно-рятувальних частин. По прибуттю вогнеборці приступили до розвідки, у ході якої було встановлено, що в одному із приміщень виникло коротке замикання у витяжці технічного обладнання із утворенням щільного диму.
А вже по обіді на Молодіжному на проспекті Лесі Українки сталася дорожня аварія. Зіштовхнулися дві автівки, після чого одна з машин врізалась у стовп. З відео очевидців видно, що на місце події викликали і швидку допомогу. Офіційну ж інформацію про постраждалих та винуватця Д Т П оперативні служби обіцяють надати згодом. Автозаводський районний суд Кременчука наклав арешт на пересувний атракціон у Придніпровському парку, на якому нещодавно травмувались двоє дівчат. Про це стало відомо з ухвали суду, яку оприлюднили у Єдиному державному реєстрі судових рішень першого грудня. Як ідеться, накласти на атракціон арешт просила прокуратура. Слідчий суддя це клопотання задовольнив. Полтавський рибоохоронний патруль інформує про виявлення грубого порушення правил любительського рибальства на Кам'янському водосховищі. Порушників затримали вчора, другого грудня, у районі заливу Міліметровка, поблизу бази відпочинку Кременчука. Подробиці прямою мовою далі.
Під час рейду було зафіксовано двох громадян, які здійснювали вилов забороненими знаряддями лову – трьома раколовками з гумового човна. Один із порушників покинув місце події. Інформацію про нього передано правоохоронним органам для встановлення особи. У результаті незаконних дій були вилучені водні біоресурси – плітка – сто тридцять три екземпляри, плоскирка – дев'ятнадцять екземплярів, раки – сім екземплярів, верховодка – один екземпляр. Сума збитків, завданих рибному господарству України, склала двісті шістдесят одну тисячу сто тридцять сім гривень.
На місце події викликали поліцію, правоохоронці вилучили гумовий човен, незаконні знаряддя лову та добуті водні біоресурси. Інспектори рибоохоронного патруля на порушників склали протокол, а відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Незаконне заняття рибним промислом». Чи підуть врешті до власного укриття на четвертому році повномасштабної війни вихованці одинадцятого ліцею? Поки хто зна. Як пролунало сьогодні на бюджетній комісії, знову чекають на перевірку актів. Тож, коли здадуть в експлуатацію те укриття, і досі невідомо. Як і невідомо, коли бодай якісь роботи розпочне підрядник в укритті гімназії номер три. А ще на комісії йшлося, що і досі усувають наслідки ворожої атаки у школах, зокрема тієї, що була влітку. Докладніше про це та інше дивіться далі у сюжеті.
Мільйони з бюджету наприкінці року тим, так би мовити, кому пощастить. Серед переліку щасливчиків галузь медична. Майже двісті тисяч гривень зі стабфонду спрямують на комплексну ревізію систем від водовідведення до теплопостачання для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Все, як кажуть, в рамках програми розвитку. Та аби знати, яка з систем в черзі на ремонт у пріоритеті. Ще майже сімсот тридцять тисяч гривень спрямують із бюджету цього року на оплату робіт авторського нагляду по об'єкту реконструкції електромереж міської лікарні планового лікування. Як переконують, резервне джерело живлення більшої потужності дасть змогу автономно працювати генератору кисню та на сто відсотків покрити потреби триповерхової будівлі терапевтичного корпусу. Ще на понад триста сімдесят тисяч гривень придбають інструментів для проведення операцій для лікарні Кременчуцька. Та майже мільйон спрямують цьому ж медзакладу для перевезення тіл померлих. Ще мільйон виділять, на що б ви думали, на меблі для терапевтично-неврологічного відділення лікарні планового лікування.
Лікарня планового лікування за власні кошти підприємства зробили вони поточний ремонт даного відділення, яке не ремонтувалося більше сорока років. Ну, звичайно, і всі меблі, медичні меблі, інвентар також такого ж віку, по тридцять, по сорок років.
Ще двісті тисяч гривень спрямують зі стабфонду галузі медичній для ремонту вбиральні ЛІЛ Кременчуцька у приміщенні, що по Лесі Українки. Та майже п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч вкладуть у капремонт системи водовідведення дощових вод основного корпусу педіатричного відділення дитячої лікарні.
Після е, великих опадів завжди виникають проблеми і підтоплення підвалу, а також підтоплення ліфтової шахти, яка там знаходиться.
Ну і якщо галузь медична витягла наприкінці року такий собі щасливий квиток з міського бюджету, то освіті таланить менше. В рамках комісії депутат Плескун цікавився, що там з укриттями у школах та садочках. У департаменті освіти констатують, поки у одних закладах будують четверту чергу укриття, в інших досі не можуть здати в експлуатацію навіть першу. Як то у ліцеї номер одинадцять, де про фінальну стадію робіт вже кілька місяців тільки говорять.
Зараз на перевірці знаходиться два останніх акта для того, щоб визначити остаточну суму, для того, щоб підготувати акт виконання робіт. Тобто без цього акта ми не можемо подати на отримання сертифікати про введення експлуатацію будівлі. Продовжуються ще роботи в наших закладах. Це у нас п'ятий ліцей, де е, виконання йде робіт по четвертому, по четвертому укритті, це двадцять шоста гімназія, це третє укриття, і восьма е, гімназія, це у нас теж друге укриття.
Оксана Вікторовна, Вікторовна. Да.
І заклади дошкільної освіти, це у нас проводяться роботи в шістдесят третьому закладі дошкільної освіти і в сорок шостому закладі дошкільної освіти. Ми сподіваємося про те, що роботи по сорок шостому може будуть завершені до кінця року. Ми сподіваємося, у нас кошти передбачені саме на цей рік. І договори укладені, і закриваємо вже акти виконаних робіт.
Досі чекають свого укриття і в гімназії номер три. Там мова йде поки тільки про гідроізоляцію, яку підрядник обіцяє зробити до кінця цього року.
Там були певні проблеми, він чекав, скажімо, якогось погодних умов, тому що є, він не може зайти в Всередину, бо це потребує, скажімо, це виконання, е, це е, інженерні мережі, які потребують, щоб це не було опалення, е, винесення ґрунту, він це не може зробити. І ще не робив, ще не, е, не виконані роботи з проєктної документації. Саме ця проєктна документація, яка вже отримана.
Так я ж чому і кажу, дивіться, ми з вами вже два місяці розмовляємо, ви кажете, що договір буде укладений, підрядник визначений, він вже знає об'єм робіт, він готує документи.
Так, я знаю, так. Вже знаю, він готовий зайти.
І два місяці проходить, і договір, а договір обратно не укладений.
Він ну,
Якщо ви укладаєте договір, він повинен був, був виконати якісь роботи, наприклад, у жовтні, то це не грудень, а жовтень. І треба чітко зазначати термін, а що це таке?
Ну і тільки на проєктну документацію щодо будівництва укриттів можуть розраховувати десята, дев'ятнадцята, двадцята та двадцять друга школи до кінця цього року. Та як стало відомо, і досі тривають роботи у навчальних закладах, які ще влітку постраждали від вибухової хвилі після ракетних ударів по Кременчуку.
Восьма школа вже завершені роботи щодо встановлення вікон, вже встановлені. Зараз буде робити відкоси і відливи, як це по, на прикладі четвертого ліцею. Зараз встановлюються вікна, в дванадцяте завершиться, шістдесят третє теж заїхали вставляти вікна, і двадцять шоста.
Врешті завершити там роботи обіцяють до кінця наступного тижня.
За безпеку свою, своєї малечі, а ще дворових тварин вже котрий рік поспіль борються мешканці вулиці полковника Гегечкорі, один. Справа у тім, що їхнє подвір'я вже давно перетворилось на таку собі автотрасу. Автомобілі на чималій швидкості часто густо мчать між багатоповерхівками, через що і для пішоходів небезпечно, і для дворових тварин. Який вихід бачить місцева громада, про це далі у сюжеті.
По этой дороге, да, по этому участку дороги їздять машини, дуже з великою швидкістю їздять. А тепер от там от зробили, відкрили дорогу тут, в той двір, і вони то сюди. І значить, є у мене тут навіть звернення і колективне звернення.
Доволі часто автівки тут, як то кажуть, просто літають, визнає у продовження пан Микола. Це при тому, що поряд дитячий майданчик і подвір'я немає, власне, тротуарів. І для водіїв, і для пішоходів одна спільна дорога.
Тут дитячий майданчик, да? Діти гуляють, діти гуляють, де м'яч полетів, де що дитина біжить за тим м'ячиком і так далі. І вибігає на цю дорогу. А тут же дивіться, далі пройдемо, немає навіть тротуара, де людині йти.
Під час нашої зйомки з усіх сторін обступили пана Миколу дворові коти. Чоловік розповідає, чимало місцевих, так би мовити, пропагують гуманне ставлення до братів наших менших. Чотирилапих стерилізували, годують, от лише від автомобілів, що іноді просто мчать подвір'ям, врятувати котів не можуть.
Мого кота задавили, отут задавили. Потім останнього кота там задавили двадцять другого числа, останнього котика задавили. Туди, отам туди далі до мусорки.
Ось тут, так?
Як вихід убезпечити і місцеву громаду, і місцевих тварин, люди бачать облаштування тут пристрою примусового зниження швидкості руху.
Вихід який, значить, починає оттуда, де далі мусорка, да, ставить там, є так називаємо лежачі поліцейські.
Ви маєте там, не тут, а там, так?
І там, і тут.
Пан Микола назбирав купу відповідей від чиновників Кременчуцької мерії, зокрема від департаменту житлово-комунального господарства. За встановлення лежачого поліцейського люди борються не один рік, ще з дві тисячі двадцятого, але поки безрезультатно.
Під час формування графіку робіт ремонту вулично-шляхових мереж от це буде включено в поточний ремонт асфальтобетонного покриття.
Тобто лежачі поліцейські вам обіцяли зробити тут?
Да, ди- от, дивіться, далі.
Це щороку їм пишете, да?
Далі.
А це що вже, ну, щось нове?
Є відповідь у пана Миколи і від поліції. Така датована квітнем поточного року, де поліцейські констатують, що провели обстеження зазначеної ділянки, що для пішоходів тут дійсно небезпечні умови і що направили відповідну інформацію міським владникам щодо необхідності влаштування біля четвертого будинку по вулиці полковника Гегечкорі засобу заспокоєння дорожнього руху у вигляді дорожніх пагорбів. Але наші міські управлінці рекомендації патрульної поліції, виходить, теж проігнорували. Писали звернення місцеві мешканці навіть до адміністрації президента, але ті листи до виконання передали знову-таки кременчуцьким владникам.
двадцять п'ятого року.
О, це нова відповідь, це від кого? Лі-, влітку, да? І що він відповідає? В умовах жорстоко обмежено фінансування, тобто немає коштів, да?
У, от, от їде, от побачите, менше
Угу, угу. А ну, хто підписав? Малецький.
Малецький.
Військова адміністрація? Ага, ага. Ага, тобто замкнутий круг виходить.
Зазначимо, до міського департаменту житлово-комунального господарства цього дня звернулись і ми. Отримали обіцянку, що наступного року, ближче до літа, комунальні служби сюди таки мають доїхати. Зокрема, задля встановлення пристроїв примусового зниження швидкості руху. Тож, побачимо. Це місце, де всі охочі можуть безкоштовно вивчати іноземні мови, правила дорожнього руху, отримувати навички з цифрової безпеки, розвивати свої творчі здібності тощо. Це новий освітній хаб найбільшої всеукраїнської мережі, заснованої у дві тисячі двадцять першому році народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Гончаренко – центр, який нещодавно розпочав свою роботу у нашому місті. Новий та сучасний простір став осередком для людей, які прагнуть розвиватися, ділитися знаннями та створювати активну спільноту.
Нашу розповідь хочеться почати з уроку доброти, на якому займалися каністерапією для особливих дітей. Цього разу заняття ознайомчі. Волонтерська команда кінологів вчить дітей поводженню з тваринами, проводять ритуал привітання та лагідного спілкування. Троє песиків завзято кружляють біля господарки. Поруч усміхнені діти. Це Роксі, кінестерапевт, породи німецький боксер. Займається цією справою близько двох років. Ці собаки емоційної підтримки, які пройшли навчання і отримали спеціальний сертифікат, говорить господарка Роксі Надія Чернецька. Вони разом із психологом працюють, використовуючи собаку як інструмент у лікуванні психічного стану та захворювань. Пані Надія стверджує, що з дорослими контактувати важче.
Тому що в них є якийсь досвід життєвий, і вони більш замкнуті в собі. Діти, вони швидко розкриваються, вони емоційно ставляться, вони як відкритий, як відкрита книга. Дорослі, вони більш такі сковані в своїх почуттях. Але декілька занять, і люди починають вже танути.
Мокрий холодний ніс торкається дитячої долоні. Дитячі очі упіймали для себе щось цікаве. Щаслива усмішка малечі змушує невгамовну ракету, так звати песика, весело крутити хвостиком. Це і є лікування любов'ю, переконана пані Анастасія, яка разом із сином Павлом вперше на такому заході.
Раніше він також боявся кішок дуже сильно. Думав, можливо, щось зміниться із собаками. Ну, на початку нічого не змінилося, але зараз він вже хоча б вступає в взаємодію, вже якось гладить, трогає їх. Тобто вже з першого разу є прогрес.
У липні Верховна Рада дозволила українцям самостійно вивчати теорію для отримання посвідчення водія. Ці зміни наштовхнули освітній простір на запуск нового напрямку та формування навчальних груп з вивчення правил дорожнього руху. В середньому по автошколах країни вартість такого навчання складає від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Натомість Гончаренко-центр це робить безкоштовно. Навчальний формат нічим не відрізняється від викладання в звичайних автошколах, адже до команди Гончаренко-центру приєдналися досвідчені викладачі з багаторічним досвідом. Після завершення навчання учасники курсів зможуть самостійно зареєструватися на складання теоретичного іспиту в сервісному центрі ем ве ес. Хто ж живе у кременчуцьких плавнях? Протягом восьми занять відповідь на це запитання шукали діти в рамках спільного проєкту Гончаренка центру та регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні» під назвою «Наукова школа. Знавці природи», як серія пізнавальних майстер-класів майстерки від дикого кабанчика з кременчуцьких плавнів. За словами представниці ландшафтного парку Ольги Мартюк, це унікальна можливість дізнаватися більше про навколишній світ та рідний край у цікавій ігровій формі.
А оскільки кременчуцькі плавні ми можемо розповідати і про птахів, і про риб. А також ми говорили про птахів, ми говорили про гриби, тому що осінь – це сезон грибів. Звичайно, ми цю тему теж з ними досліджували. Ми ліпили гриби з тіста, вони додому забрали свої власні вироби.
Цього разу діти вивчали рослини України і робили власноруч із паперу калину.
Мені подобається, що ми різні поробки робимо. Як ми робили рибок, мені сподобалось.
По завершенню діти отримали сертифікати, а головне – найприємніші емоції, говорить директорка Гончаренко-центру Лара Білявська.
Вони потім дуже люблять робити якісь поробки. Вони їх робили з різних матеріалів і на теми, які вони проходили згідно програми вчителя.
Чому потрібно вивчати англійську мову, годі й говорити. Робота, подорожі, самоосвіта, нові знайомства з людьми з різних куточків світу – це лише невеликий перелік сфер, які можуть покращитися завдяки впевненим знанням англійської. Водночас багатьох охочих вивчати англійську зупиняє ціна. Вартість дійсно якісних курсів та уроків від компетентних викладачів може бути доступною не кожному. Проте у Гончаренко-центрі кошти благодійників дозволяють проводити якісні уроки з вивчення англійської мови безкоштовно. Наша знімальна група завітала на урок з англійської, яку вивчають студенти від нуля до рівня А два. Пані Катерина – переселенка з Херсонщини. Знання з англійської їй знадобилися для вступу до вишу.
Знання отримуються легко, доступно, пояснюється, мабуть, як дітям в першому класі або навіть в садочку. Звичайно, якщо людина докладатиме зусиль ще додатково, вона знання отримає. Це все залежить від людини, від її підходу, від її бажань. Вчитель викладається, старається, і атмосфера дуже гарна.
Ми заохочуємо завжди і намагаємось створити такі умови, щоб кожен студент розкрився, щоб він вільно заговорив. І цьому сприяє, звичайно, наша дружня атмосфера. Якщо у вас залишилися ще певні сумніви, то ми вас запрошуємо. Переконайтеся самі, приходьте, відвідайте наш центр, і ви обов'язково знайдете щось для своєї душі.
Сьогодні в Україні функціонує понад сорок Гончаренко-центрів, з яких сім на Полтавщині. Гончаренко-центр у Кременчуці знаходиться за адресою вулиця Перемоги, дев'ять, дріб один. Усі курси та заходи тут відбуваються безкоштовно. Більш детальну інформацію можна отримати телефоном нуль дев'яносто шість сто сорок три п'ятдесят один п'ятнадцять.
Сьогодні у гуманітарно-технологічній академії відзначили дев'яносто четверту річницю від дня її заснування. Цю дату у академії поєднали ще з одним ювілеєм – шістдесятип'ятиріччям спеціальності «Дошкільна освіта». Під час урочистостей педагогів, активних студентів та усіх, хто долучається до розвитку академії, відзначили подяками. А ось наша Леся Жуйкова поспілкувалася із тими, хто вже багато років пов'язаний із навчальним закладом. Добре пам'ятає його становлення. Про найцікавіше дивіться у сюжеті.
третє грудня – дата, яку у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії добре пам'ятають як колишні студенти, так і нинішні здобувачі освіти, викладачі та працівники закладу. Уже дев'яносто чотири роки академія функціонує та готує майбутніх вихователів і вчителів. І шістдесят п'ять років із цієї історії складає діяльність відділення «Дошкільна освіта». Як підкреслює директорка академії Леся Крупіна, ця спеціальність тут є однією з найбільш знакових для закладу. Попит на вступ залишається стабільним. І нині у цих стінах навчається сто п'ять майбутніх вихователів.
Наш випускник, він почувається впевнено у викликах цього світу, у тому, що зараз потрібно приймати постійні, швидкі, не дуже такі звичні рішення, в тому, щоб діти в Україні були, зростали, отримували належну дошкільну освіту.
Олена Бровата очолює відділення дошкільної освіти у академії вже п'ятнадцять років. За цей час, як розповідає жінка, довелося побачити і пережити чимало змін – від оновлення програм до розширення можливостей для студентів. І процес удосконалення, підкреслює керівниця, триває й нині.
В цьому році у нас буде працювати центр партнерської педагогічної взаємодії з батьками. А в тому році ми відкрили центр освіти і піклування для дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Цей центр був створений для того, щоб малюки наших студентів, викладачів, які працюють в нашому закладі, могли працювати або навчатися, а дітки були під доглядом.
Запитуємо Олену Бровату і про перспективи розвитку відділення на роки найближчі. Як зазначає останнє, у спеціальності дійсно плануються зміни, підлаштовані під виклики сьогодення.
Відкрити нові спеціальності, які зараз на часі. Це т'ютери, які будуть працювати в центрах розвитку для дітей, центрах саме педагогічного партнерства, які зараз широко відкриваються в Україні. Я думаю, що в нашому місті такий центр скоро запрацює саме в нашому закладі.
На сцені усіх присутніх традиційно вітали колективи художньої самодіяльності академії, вражаючи глядачів своїми танцювальними композиціями. Словами привітань за кулісами поділилась і учасниця народного хореографічного колективу «Арабеск» Віолета.
Ми б побажали б нових перемог, не здаватися, йти вперед, успіхів, натхнення та всього найкращого.
У рамках заходу запрошені обласні посадовці вручили відзнаки викладачам, активним студентам та вихователям. Також була впроваджена ініціатива «Цукрова вата за донат». Кожен міг зробити символічний внесок у скриньку і отримати солодкий смак дитинства, згадуючи часи, проведені у дитсадку. А вилучені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
У рамках національної премії «Вчитель року двадцять двадцять п'ять», яку ініціював Гончаренко Центр, цього року обирали найкращих педагогів з сімнадцяти регіонів України. Переможницею від Полтавщини стала вчителька української мови та літератури Кременчуцької гімназії номер два Юлія Савченко. Наші журналісти поспілкувалися із пані Юлією. Даша Згора розкаже більше.
Як розповідає Юлія Савченко, вчителькою вона стала не так давно, та її історія в цій професії зовсім не типова. Спочатку жінка працювала у школі бухгалтером, та згодом кардинально змінила професію на ту, яка була за покликом серця.
Так мені сподобалась атмосфера в цій школі, в колективі. Діти такі постійно бігають, такі цікаві. І вирішила спробувати себе. Поступила на філологічний і пішла до діток працювати. Спочатку у мене були тільки п'яті класи, потроху, і кожен рік спочатку була література, потім мова додавалась, і з року в рік <laughs> набувала досвіду, так, і почала працювати тепер на два фронти, як то кажуть.
Пані Юлія говорить, головна мотивація – діти. Їхні усмішки, питання і живі емоції наповнюють робочі буденні дні яскравими кольорами. Саме діти дають сили рухатися вперед і шукати нові підходи до навчання.
Вони у нас творчі, креативні, вони нас надихають. І навіть в най-, найскладніші часи саме діти знаходять слова підтримки, які іноді так необхідні дорослій людині.
Відданість роботі та увага до кожної дитини роблять уроки Юлії Савченко особливими. Це підтверджують і її учні.
Вона мені подобається, як викладає, і мені подобається, як вона веде інші заходи.
Цьогоріч пані Юлія має пройти атестацію, тож, почувши про конкурс «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», вона без вагань вирішила взяти участь. Для неї це не лише новий виклик, а й можливість здобути корисний досвід та перевірити свої педагогічні навички на всеукраїнському рівні.
Ми з дітьми у нас, я тільки но стала класним керівником п'ятого класу, проводимо багато цікавих заходів, творчих, є матеріал, ми з ними зняли на камеру цікаве відео, можливо, ви його бачили, візитівку, і відправили.
Моя професія не просто робота, це спосіб життя. Щодня я приходжу до школи з думкою, як зробити так, щоб дітям хотілося вчитися, щоб очі світилися, а серця відкривались до знань.
Новина про перемогу в конкурсі застала Юлію Савченко зненацька. Радість була такою сильною, що деякий час вона не могла повірити, що це дійсно сталося.
Якщо чесно, спочатку такий, мабуть, був шок і недовіра. Невже? Хоча дійсно ми слідкували за результатами, був відрив, наша громада дійсно активно підтримувала. Тому коли ми дізналися, що все ж таки перемогли, так, для нас це надзвичайний такий момент.
Тож на цьому Юлія Савченко не зупиняється. Попереду у неї ще чимало планів – працювати, розвиватися, навчати дітей та виховувати у них любов до рідної мови.
Сьогодні, третього грудня, відзначають Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. Ця дата є нагадуванням людству про обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства. У міському палаці культури цього дня відбувся концерт, присвячений саме Міжнародному дню людей з інвалідністю. Тож цікаві виступи артистів до вашої уваги вже завтра у випуску. А поки прогноз погоди на четвер, четверте грудня. Синоптики обіцяють нам від чотирьох до семи градусів тепла. Хмарно, але дощу бути не повинно. Швидкість вітру сягатиме від трьох до семи метрів за секунду. На цьому у мене все. Віримо у краще і залишаємося із телеканалом нашого міста.